Хороша флешка, пацани, дивіться. Падають смоки. Як пацани ведуть себе. Пам. Ой, треба тікати. Все, плант наш. Тот купив молік мені, щоб я кидав на пачку. Що робиться з моліком? В мусор. А ну. Щось Валік не йде в cave ніяк. Бач, Валік, ти довго йшов в cave чомусь. Джейсон прийшов туди же. Там же здох. Ну таке собі, могли нормально все грати, але щось пішли файтитись лишній раз. Так, чого б цей пацан не вмер? А він не горить, да? Просто-напросто. Йому прилітає молік. Він тут на грані не горить. Що по гранатам не було гранат? Ця флешка не сработала, чи? А, він і задоджив цей тип. Ну окей. Бум. І доджив флешку. Ну, тут трошки не ожидав cave. Ой, хороша хаєшка. Ось пробігає. Молік так собі від них. Чафікус сліпий. Летіла флешка. Де выход? Ага. Все, добре була флешка. Так, ми абузимо його. А, тут 5Б push. Це у мене тут війна.
Я їх зупинив. Дай, нам треба просто на пустий А зайти. Все правильно. Бачиш, вони доджать флешки, але їх немає. Вони не думають, не знають, типа, що за приколи взагалі? Чому вони? Це коли я Валіка зорвав. <laughs> А, ні. А чекай, то як Валік зайшов? Дивись. Є smoke. Флешка від Тода. Тод щось не докинув. Що за флешки взагалі? Самопальні флешки, Тод. Ми таке би не робили. От сюди вона не долітає. А, що вона там десь зривається. А ця в небі взривається. Ну ладно. Чудом вийшли. Хтось сліпий? Ну оцей має бути сліпий від тодових флешок, да? А, ні, за стіночкою. Так, вони фокусять А. І ми колем Б. Все, хорошо. Це хороший smoke, в принципі. Може бути краще. Ага, він пізній цей тип підкидує, да, молік. Йому може теж в молік в лицо кидати, щоб він тут не дуже кипішував. Починаємо заход. У нас. От заход починається, да? От у нас. Я виходжу з мейна. Я тут зловив одного типа в мейні. Я не ожидаю Xbox. Валік дивиться спину. Три типа в донаті. Все прекрасно. Один опорник на А, якого ми не очікуємо. Ладно, ми його ловимо. Він відкривається, тим більше, взагалі красиво. Smoke CT. Далі. Фікус, молік під temple ти би віддав. То ми знаємо, ми одного вбили і ще один тип остався. Один в міду, скоріш за все, і два Б. Не має тут бути третього на А в такому таймінгу, швидкому. Тому йти на простріл, отак як ти йдеш, я думаю, це була помилка. Далі. Прилетіло. Алікор бігає на прострілі. От чого Алікору не прилетіло? От Алікору теж мало прилетіти. <laughs> Алікор туди же, там же біжить. Все. Дивіться, ставиться бомба. Яка бомба ставиться, хлопці? Під main. Під простріл з мейна. З доната її тяжко буде контролити. Тому вам треба займати Xbox і main. Чому ця позиція? Зараз подивимося, як отлітає Алікор. От, тип іде. Розчекує. Хоп, хоп. По пікселю, оп. По пікселю, оп. Оп. Побачив Алікора. Алікор по ньому навіть не попадає. Як так?
Алікор на широкому його бере. І мимо одну пулю. Все. Ловив дуель. Тут Валік віддається чомусь. Все, Валік, тут треба в закриту грати і все. Тебе тут нема, ти невидимий. Хай проходить. Візьми, наприклад, праву сторону, загембли. Ну, gambling не удався. Ну і все, і все. Тип, бачиш, навіть не пікає його. Щось тот забув, що там тип. Чи що це було? Тобто тип за Xbox у Тода. Ось, бачить, тот за Xbox типа. Все. А, ти йому дав таймінг уйти в temple? Ще раз дав таймінг уйти в temple. Окей. Не ожидав? Ну, міг вийти. А, це от я тут не прикрив, да? Тут smoke donut лежить, smoke cave лежить. А, от він з нього вийшов. От і все. І викурили. Все, тут взагалі без шансів ми забираємо цей mid, якщо не тупити тут от походу. От соло проходити рішив, але не зачекав. Будеш знати. Алікор соло йде. А чому Алікор соло? Йому дивиться Донат. Один в кейві. Я йду рампу. І ми плануємо Б сплітанути з усіх сторон. А чого ти вниз цілишся? Там угол якийсь такий дивний. Що тут має бути? Я щось не поняв. А, ти думаєш, він по ближній стінці вийде до головою тобі в прицел. Виходять трошки по дальній, навірно. Ну, не знаю. Виходимо. Ніндзю чек. Smoke ліво-право. Все. Фік, ти маєш бути в кейві і дивитися весь виход оцей. Да, це ми, звісно, зі смоками вирішили пострілятися жорстко. Фік зловив спину. Почув. А почув чи що? О, яка реакція Фіка. Так, що ми тут зруїнили на пістолетці? Ага, супергранати, пацани. Учимося, учимося, учимося. Вот, летить молік. Ага, молік такий трошки катешний слабий. І граната тут, бачили? Дивіться, яка гранатка. Прям комусь в голову прилетіла. На груди пацану. Пум! <laughs> Полуфорс, флешка є. Дев'ятку ми ліземо. Middle я контролю. А ми контролимо. Ага, Валік через цей буст грає. Вот, тільки тот трошки далеченько боїться. Тот. Ми вже зайняли цей? Ну, як зайняли? Вот. Алікор виходить. Хоп. Ми прочекали цю темку. Тоду треба грати. Тоду треба вже підходити і тут і грати. Нам треба оцю зону зайняти. Оце ми вибиваємо, хлопці. Коли отака ситуація, Тод, тобі треба рампу. Плюс в тебе є смочок. Кого ти боїшся? Що тебе зарашать з даблдорів? Якщо тебе ще не зарашили, значить даблдора, тип стоїть за даблдором, скоріше все. Ти його смочиш і все, і проходиш за нами, і вже вибиваємо ніндзю оцю. А тому, що ви її не зачистили, у нас зараз можуть бути трабли. От, в Алікора починаються проблемки. Алік, тот відкидає просто антираш Б. Смок. Добре, ну тут, бачите, еко, але все рівно цей раунд дуже-дуже був такий похиленький, похиленький. Ще раз, раш Б. О, раш Б у Тода. Сів зажав, я щось не поняв, прикол. Тод, тебе рашать. Що в тебе є? Молік. Хаєшка. Вони тушать молік. Все. Це в тебе раш. Ти уходиш в cave або флешку через верх і файтишся. Ну, варік сісти, отак от зажати просто одного типа, це дуже поганий варік, я тобі скажу. Це ні о чому. Алікор зорієнтував, хоча б молік дав, але отут от, да, трошки затупив. Туди і я йду. Ага, фік через розвійку сиграв, да? Ой-ой-ой.
Все, це з глоком. <laughs> Просто збилися, да? Оп, збились. Я хотів поняти, що він збився. Хаєшечка. Ой, хаєшка хороша від. Вот Алікора. О, це да, це добро було, добро. І вони дають smoke дев'ятку. Ага, ось воно що. Тут я Фікусу разів 5 орав. Фікус, boost, фікус, boost, фікус бере, сідає. Кажу, ні, фікус, ти йдеш на boost. <laughs> Ага, фікус тут побачив. Все, добре. <laughs> Алікор в упорі просто пацанів удивляє. Йой, хто цей геній? Дивіться, яка флешка. Скажи, що це я, що це я, що це я дав флеш. Ой-ой-ой, кажу, Алікор, репікай. А, Алікор 0 пуль просто. Флешка, Алікор стріляється і 0 пуль. А чого? Чекай, я не поняв. Та ще 6 було. Чому reload? Тебе ще 6 пуль. Ну ти Алікор, конечно, і Алікор. Все, дивись, тот, у тебе нема раша, у тебе є smoke. Да? Тебе не рашать. Вони не тушать smoke. Уже тобі треба давати smoke double door. Уже. І вже бігти треба даже. Уже даже забей на цей smoke double door. Уже в типа cave поджимається. Вот. Зайшли в cave. А чому ми не встигли з Фіком? На цей праздник жизни. Фік біжить, біжить, біжить. І задню. Ну я поняв тебе, Фік. Фік, ну ти біжиш. <laughs> Да, Фік, ти тут от проспав типам раш. Боїться, боїться чоловік грати. В рядочок, сюди. А, ну да, Мактен навіть не буде виходити в такій ситуації. О, це вони почали грати ці пізні раунди під флешку після смока. Вот, а із-за того, що. Ага, у нас же є double door. О, нарешті, тот відсмочив double door. У нас є контроль лонга. Я пішов А хелпати, а Фік остається тут у файті. І ловить, да, дуельку незручно. Міг обновити smoke? А вони розвій кидають, чи що? Це мій smoke кінчається, Фік. Ти його маєш обновляти. Ну, ви більше часу виграли просто. А, Алікор просто зловив жбану з одною. Ну йоу, буває. Ходять. Раз. І в cave, і ниряти. Ой, хорошо. І жити. Ой-ой-ой. Ага, тут <laughs> Валік. Round trip зробив.
Вони опять цю херню роблять, да? З пізнім мідом. І в них тіряється lurk на Б. Ой-ой-ой. Це АВП. Ну це вони щось заруїнили. А це Фік зараз таке поставить тут? Нічого себе, Фік, ти жорсткий. Ну да, Фік, звісно, не щадить АВПшників. Так, Фік перевіряє ничку. Супер. Тот опять, тот, що то, тот. Тебе тіпи вже контролюють все. В тебе тут нікого нема. Абсолютно. Тобі твоя задача підійти сюди, дати smoke тут. Все. Бачиш, ти у нас випадаєш з обойми. Ти не контролюєш, ти не граєш наш раунд на mid. От і флешечка. Хороші флешки вони кидають, звісно, братюні. І знову цей муваль до Лікора. <laughs> А, і Фік туди же. Ну вони хорошо, бачиш, попадають там. Нема контроля ніндзі. А Лікор в кейві. Лікор, дивись, де я. Все, помагати, помагати, помагати. Не боятись. Во, зайняли. Але double door не контролиться. Із-за того ти боїшся double door а. Із-за того Фік знову один в міду. Ну от і все. Ще ми це не викупили. Ой, а як так? Куди йде спрей у? Йоперний, блядь. Ну тут жорстко було. Де ти Денчиджанський? Як він так тобі дав з одної? Ти даєш молік. Чу, він просто їм на пулі прийшов. І вони знову будуть ці зробити стояння в міду. Бач? Ми вже це ждем з Фіком. А, тот прийшов, да? Тот прийшов. Фік з успом. Я поджимаю цю тему. Ну. Опа. І Валік скинув. Да. Це було неудачно. Тому. Знову rush B, да? Тут ми хоча б забрали цього дурачка. Ой-ой-ой, як я нашив. Уху-ху.
Темно, темно, дав смоку. Хорош, Валік, догадався. Все, зачитано. От я їх вже жду з гранатами просто. Ми обновляємо smoke. О, оце тепер що? У нас получився поджим, да? Тод, але ти smoke маєш дати на double door. Ну чого dry пікати? Чому ловити цю дуель? Оце було безсмисленно. Ти міг умирати тут. Ладно. Трошки, да, до Б опорі щось не дограли цю катку, мені кажеться, цього і не хватило. Дуже сильна роль. От. Раз, пацанам молік. Хоп, добрий день. <laughs> Все. І я свалив, пацани, бачите? 50 секунда. Пацани тільки починають займати middle. І вони не знають, де я. Може, я тут, може, я там. <laughs> О, там ще одного зловили. Молодці. Ну от і хорошо. А чо, Фік куди пішов? А, Фік хотів під one way зіграти. Ну окей. Я ну Фік. Ага, ну фраг дав. Ну, ще, слава Богу. Ну, я тут, бачите, оце я гемблю, типу, я не знаю, ліво-право. Оце була стрільба. Каже, Валік не считає з цим. Чуть-чуть вище пішло. Хаєшечка, антираш. Ага, нас з Фіком тут виходять, да? Ну, от не хватило Алікора от зараз. От, коли у нас іде fight в міду, Алікор, тобі треба бігти. Значить, у нас fight в міду. У тебе тут один тип на дев'ятці, чому ти його боїшся? От, зайшов cave тип. Алікор, ти віддав cave. У тебе в cave зайшов тип. Чому з ножом бігти? Да, це була ошибка. Груба причому. Все, дуло видно, не знаю, чого ти не рухаєшся, Валік?